Е, То, що в Собчаків жив.
То ваш батько і мама, так?
Прицак. Бачиш, я.
Баб, тато, мама і брат.
І брат.
Так, так.
Угу.
Прицак.
Як гарно. А де робили то? Цікаво, немає. Може, десь якісь тернопільські ательє.
Угу. Ясно. Добре тоді.
Що Тернопіль?
Угу, ну все.
Угу. А то де?
Ото є
Про що?
монастирська церква, і то ті всі міщани.
Угу.
Ага.
Угу. А з якої сторони, не знаєте?
Ясно. Ясно. Добре.
Сфотографовано, я маю на увазі біля церкви. Біля входу десь чи?
Ну все тоді.
То то при цьому.
Все було. Прицак.
Прицак.
А.
Прицак. Ну, я, я спитався і зразу, не задумуючись, сказав.
А тут нічого не годно видно, то що мій дідо і той, і бабця, ну а решта такого.
Бо то, бо то моя мама, вона старша на п'ять років, то вона більш-менш його віком, то вона знала його так.
А от то його що втік з,
Це це не пам'ятаю, в неї основне це війна, <laughs> це розрух.
з Росії і в, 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 в Австралію.
Угу. Угу.
І там помер. А то моя, моя тьотя, татова сестра, татова, тата брат, ця е, сестра татова, от дідо, то його невістка, то його, його, її син, її чоловік.
Угу.
Вона німка, ніж інша.
Угу.
Ото є вже дід, то моя сестра мала, і таке.
Це, е, як? Ну, а ну, а ну, ну, покажіть мені цю.
Тут також дідо,
Я так покажу.
А то?
а то татові сестри. Та померла від тифу в Тернополі, вона була дитина померла і вона.
Так.
А та, та учителька була,
Так.
Угу.
Ну я не знаю.
і в сороковому році її господар застрілив, як москалі прийшли.
Ні, вони на...
І це. А та тікала,
Ні, він... Мама казала, що він жив е, на хаті, а потім...
та поїхала, тікали від висвободителів і попали до Варшави, і там їх застрілили, вона і її дочка, її забили, замордували.
Леся, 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 Леся. Я не знаю, що це теж каже, що але... О.
То не знаю, вона йшла в той момент, по, в той день вона діставала зарплату.
Ну, це, це ж з Качелісів казала.
То я не знаю, чи то по якось так, що вони, отако.
Ну, ну не знаю. Ясно, добре. О.
Дуже гарно.
Цей, священик Шабарин.
Шаварин, то Шаварин то мешкав за Польщі, в Чочі.
Так. Чекайте. А де той?
А?
Покажіть мені цього.
Що, що?
Тут є той, як його?
О, давайте до того. То таке, то таке, то таке, то таке. Ну ще є дивно, що оце міщанське братство.
Тут ще одна.
Так, так, дуже гарно. Може, ви ще людей згадаєте.
Міщанське.
Отець Громницький, бачу.
Так.
Е, Це дідусь Острожинський. Я вже згадую зразу.
Це Григорій Грицина, це Чумак Іван.
Угу.
То, скорше всього, Андрій Сатурський, я так думаю, перший голова.
Угу.
Я щось хотіла, щоб то зробити, назвати, і не, не всі знали.
А далі ми,
Угу.
тут, ми, тут далі ми не знаємо.
Я не могла.
А за отця Громницького, може, щось пам'ятаєте?
Бо то, то де я тільки,
Я не хоч на слуху, хоч, хоч, хоч на слуху.
дев'ятсот п'ятий рік.
Ну, то просто визначна людина.
тільки того, що він визначна так.
Угу, я зрозумів. Дуже дякую.